Феритин 8 дуже вже низький показник, але не спішіть, будь ласка, йти і брати препарати заліза, тому що треба розібратися, чому саме наше депо запуставало. Да? Здайте загальний аналіз крові, здайте сироваткове залізо обов'язково, загальну залізозв'язувальну здатність організму, це ЗЗС, <clears throat> на російській ОЖСС. Далі обов'язково також треба перевірити рівень трансферину та рецепторів до трансферину. Ну і в загальному аналізі крові подивитися рівень гемоглобіну та еритроцитарних індексів. Це також важливо. Тому що тут два варіанти: або є запалення в організмі, або є гіпоацидність, да, тому що не засвоюється білок, тому що феритин якраз таки це білкова молекула. Або, наприклад, є в нас історія з кандидозом. Кандида, вона буде під'їдати це залізо і також буде давати ось такі залізодефіцитні стани. Не спішіть, будь ласка, да, бігти одразу заповнювати дефіцит заліза з аналізами, тому якщо в аналізах там побачили 8, 9 і так далі. Треба обов'язково спочатку розібратися з причиною, тому що, щоб не було так, що ви пропили місяць залізо, потім побігли, здали аналізи, перестали пити залізо, воно знову впало. Ось також гінекологію, особливо там міоми, да, кісти, це також треба перевірити, чи є там естрогенове домінування, тому що вона також буде призводити до залізодефіциту. Ось. А аналізи, які здавати, я вам вже перечислила.